Я граю з самого дитинства, і нещодавно я вперше зіткнулася з тим, що я тупо не хочу грати в ігри. Аве, з вами Лера, і сьогодні я розповім вам, як я повернула своє бажання задротити і як на це повпливав Dark Souls. Насправді, будь-який етап мого життя завжди супроводжувався іграми. Неважливо, він негативний чи то позитивний. Жахливий день – іду задротити. Хороший день – іду задротити. Коротше, ігри часто ставали для мене тією самою рятівною шлюпкою, які вивозили мій моральний стан. Я лише поповнювала свою бібліотеку в Steam, купляла собі нові приблуди для геймінгу, пробувала нові жанри ігор і збирала колекцію всякої прикольної фігні, як каже моя мама. Словом, я вливала гроші в своє хобі, і я не вважаю це чимось поганим, адже все це робилось в задоволення. Проте нещодавно купівля нової гри перестала мені приносити якусь радість, оце відчуття чогось недослідженого, нового. Мені просто стало неприємно витрачати на це гроші. <laughs> Це жахливо. Беклог ігор, в які я хотіла позадротити, ріс, а моє бажання стрімко зникало. В якийсь момент, коли стояв вибір пограти або подивитись TikTok, я обирала безсенсовий TikTok, який від мене нічого не потребував, ну, лише мій час. І в якийсь момент я зрозуміла, що я себе примушую грати в ігри, адже у мене все ж ігровий канал, мені потрібні живі нові приклади для відео, плюс, коли я граю, я зазвичай якісь цікаві теми для відосів знаходжу. Ігри – це зараз частина мого життя, ну, як, власне, і YouTube. Але я вперта особа, і такий примус почав працювати від зворотнього. Я стала ненавидіти ігри все сильніше. Чим більше я себе змушувала в них грати, тим мерзотніше мені це було робити. І це стало моїм першим тривожним дзвіночком, що щось не так і потрібно з цим щось робити. Тому я активно почала шукати способи, як знову полюбити ігри. І сьогодні я поділюсь з вами декількома порадами, які спрацювали для мене особисто. І тут не буде щось типу «візьміть паузу» або «знайдіть нові хобі». Ні, не проканало. Це погані поради. Ну, для мене не спрацювало. Знайдіть собі тіму. Як би це не звучало, але зараз забагато дискорд-серверів, всяких тематичних чатів. Це насправді доволі легко зробити, якщо ви дійсно цього забажаєте. Ну, не сподобається вам teammate, та нового знайдете. Просто не потрібно зациклюватись на людях. І так вийшло, що мене потроху почала витягувати от з тієї нелюбові до ігор моя подруга, яка змусила мене купити Baldur's Gate 3, і ми пішли в нього задротити. І чесно, на початках це було доволі важко, адже все рівно себе потрібно змусити сісти за гру. Це насправді найважче. Проте тут працює те, що до моєї оцеї прокрастинації, навіть відкладання того, аби пограти, додається відповідальність за час людини, з якою я домовилась грати. Я не можу їй кожен день казати «та давай завтра, та давай завтра». В якийсь момент, ну, мене просто перестануть запрошувати грати. Тому спрацьовує оця от відповідальність за час іншої людини. І ви сідаєте грати. І не так заради гри, а як заради тієї людини. І якщо ваш teammate комфортний, то ви будете заходити лише для того, аби з ним поспілкуватися. І воно по ходу дії ви почнете і втягуватись у гру. Це стало моїм першим кроком, аби повернути любов до ігор. Йоу, вибачте, що перериваю вас від відоса, так ще й таким незвичним способом. Коротше, хочу подякувати усім донаторам та спонсорам цього каналу через BuyMeACoffee. Особлива подяка Дмитру ОРК, Максиму та Таносу. Все, всім дуже дякую. Якщо хочете мене підтримати, усі посилання в описі. І другим пунктом могло би бути: знайдіть собі ком'юніті, з яким ви зможете обговорити ігри. Але для мене це стало причиною вигорання, тому що всі 3 місяці літа я що й робила, це облизувала ігри з ног до голови. Я говорила лише про ігри, лише про проблеми в іграх, про проблеми локалізації, локалізаторів. Коротше, все було сконцентровано з іграми. У мене не було інших людей, з якими я взаємодіяла і могла поговорити про щось буденне, просто про те, як я сьогодні провела день. І це стало однією з причин мого вигорання. Тож, я вам просто пораджу знайти, чому ви вигоріли від ігор. Завжди є якась причина. Якщо цієї такої прям вагомої причини немає, подумайте про те, що ви їсте і як ви спите. Я вам, звісно, не мама і контролювати я цього не буду, але подумай про своє здоров'я, будь ласка. Ну і от третій пункт, він буде знову про Baldur's Gate, бо це та гра, яка некомфортна для мене. Зараз поясню. Ця гра поза зоною мого комфорту. Я не люблю РПГ, велику варіативність, ледь не безмежний світ, так ще й дебільне кидання кубиків, де вирішує усе рандом. І щоб грати у цю гру, мені потрібно покинути свою тіктокерську зону комфорту і по факту випробувати себе. Тож наступна порада, яка для мене спрацювала: оберіть собі самий ненависний свій жанр і оберіть в ньому найпопулярнішу гру. І йдіть грайте. Хоч це й доволі насильницький по відношенню до себе трюк, але ми тут не жарти жартуємо, а про серйозні речі говоримо, як повернути любов до ігор. Тож давай, іди роби це.
Мотивація то є сильна.
Занурення в новий всесвіт якраз надасть вам оте давно забуте відчуття, коли ви відкриваєте щось нове. Адже до того, як ви вигоріли, ви не грали в такий жанр ігор. І ця порада — це від щирого серця, тому що вона мені допомогла. Ну, а всі інші так, від щирої печінки. <laughs> Ну, а далі у нас стоїть ретро-геймінг. Пам'ятаю, що після проходження The Last of Us 2 я відчула певну пустоту всередині себе, бо я постійно думала, що в кращу гру я вже не пограю. Мені дійсно не хотілося починати проходити нові проєкти, аби вони не затьмарювали мої спогади про The Last of Us. І тут мені в руки попала Nintendo 3DS. Консоль, бляха, з 3D і без окулярів. Мало того, що я тоді вперше відкрила для себе приставку від Nintendo, так ще й портативну, так я відчула ті самі щирі, прям такі дитячі емоції радості. І стала Nintendo Girl. Пройшла там Зельди, старі покемони, Маріо, Metal Gear Solid. Коротше, я зрозуміла, що цей світ наповнений прекрасними іграми, які мені ще треба пройти, аби зрозуміти усю його повноту. І, вважайте, це мене тоді врятувало. І тут порада, да, ви можете купити собі якусь стару ретро-консольку, наприклад, Game Boy Advance або звичайний Game Boy. Вони доволі дешеві і при цьому класні. Але ви просто можете позадротити у старі, реально класні сюжетно ігри. Можливо, вони мають погану графіку, якісь не дуже класні механіки, трошечки топорні, але в них щось є. В них от щось є таке рідне, таке, я не знаю, те, що викликає самі щирі емоції, серйозно.
Тож, моя порада: просто не забивайте на ретро-геймінг, спробуйте в нього позадротити. Ну, от якраз портативочку малесеньку купити, це прям рекомендую, це мені прям зайшло тоді. Ну і ключовим фактором, який повпливав на те, що я <laughs> знову полюбила ігри, це стали Dark Souls. Чесно, я їх хейтила. І, ну, подачу лору я там і досі насправді хейчу. Проте це стало тією грою, яка мене вивела за руку з ями вигорання. Стала тією грою, яка вивела мене із зони комфорту. Мене неймовірно бісить ця гра, вона грає на моїй впертості і бажанні знову повертатися. І я повертаюсь, аби довести цим клятим босам, що я краща, що я можу вдосконалюватись і зростати як гравець, хоча б в своїх очах. І коли все ж ти перемагаєш боса, описати ці емоції їх тупо неможливо. Ні мені, ні віршам Симоненка не вистачить епітетів на це. Серйозно, це потрібно просто один раз відчути. Тож, ви не особливий, якщо ви вигоріли від ігор, від цього поки не продають страхування. І я сподіваюсь, мої поради вам допоможуть знову полюбити та насолоджуватись іграми. Аве!